Battlefield шість офіційно представили перший трейлер, скріншоти та деталі. Electronic Arts офіційно представила Battlefield шість, нову частину культового шутера. Гра вийде на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К, але точну дату релізу поки не розкрили. Раніше інсайдери називали десяте жовтня двадцять п'ятого року. Що вже відомо про Battlefield шість? На сторінці гри в Steam з'явилося офіційне описання гри. Масштабні битви, повітряні бої, зруйноване оточення, піхота, танки і літаки. Усе, що фанати очікують від Battlefield. Мультиплеєр покажуть тридцять першого липня. Саме тоді геймплей демонструватимуть інфлюенсери, які вже ознайомилися з грою. Це перша Battlefield під керівництвом Вінса Зампели, творця Call of Duty Modern Warfare два дві тисячі дев'ятого року і Respawn Entertainment. Він став головним куратором франшизи після провалу Battlefield двадцять сорок два. Саме з цієї частини стартує перезапуск серії. Якщо тобі цікаві новини ігрової індустрії, обов'язково підписуйся на YouTube канал Alex Game Pass.